Друзі, всіх вітаю! Продовжуємо розклади на картах Таро на місяць вересень для знаку Зодіака Рак. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання. Далі. Застереження, а також порада. Загальний фон місяця. Принцеса мечів. Вона каже про те, що ви маєте бути рішучі, якісь нові ваші завдання вирішувати не без гальмування. Далі прямуємо. Робота. Восьмірочка жезлів. Це ще раз підтверджує, що не бійтеся робити роботу, якою ви займаєтесь, вона буде успішна. Принаймні, ви докладете до цього всіх зусиль. Далі, друзі, фінанси. П'ятірочка пентаклів. Вона каже про те, що, можливо, вам будуть надходити не такі великі суми. Наприклад, ви прийшли з відпустки і ще не встигли заробити нормальну кількість фінансів. А можливо, вам знадобиться витрачати, наприклад, на шкільні якісь прилади або щось таке, що вам знадобиться на ваші витрати в місяці вересень. Але зазвичай раки не опускають руки і продовжують шукати, де ще заробити і як це стабілізувати. Далі, друзі, особисті питання, дев'яточка жезлів. Вона каже про те, що ви, мабуть, виснажені. Це може стосуватися як домашніх справ, так і загальних родинних якихось, наприклад, готувати дітей до школи, або вийти після відпустки, там, де ви не відпочивали, а робили закрутки, а також ще якісь важливі вправи робили. І у вас трошки є виснаження, але дев'ятка жезлів каже про те, що ви вже на стадії завершення цих складнощів, тобто свого такого стану. І зовсім скоро ви налагодите звичайне для вас життя, і все піде за планом. Далі прямуємо застереження для раків. Туз жезлів. Не беріть на себе зайвого, дуже багато обов'язків, робіть все поступово, тому що це зазвичай карта рішучості та успіху, але тут вона вам показує застереження, щоб ви не перевтомилися або якось спокійніше зайшли в своє звичайне життя після відпочинку літнього. Порада, друзі. Семірочка мечів. Будьте уважні, щоб ніде не допустити помилку, для того, щоб, наприклад, не тільки ви втомилися після літа та наших всіх подій, емоціонально та фізично, а можливо хтось ще. І якщо ви будете, наприклад, робити якісь свої справи або в державній установі, або хтось вам буде допомагати, дивіться, щоб там не було ніякої помилки і ніхто не скористався вашою, так би мовити, неуважністю і не наробив ніякі для вас шкоди. І ще, друзі, я візьму для вас на колоді Мадам Ленорман поради для фінансів. Дерево вам допоможе родина з вашими фінансами. Обов'язково ви зможете перекрити ці якісь нестачі. А також порада. Порада сови, порадьтесь. Якщо ви щось бачите, що ваші справи йдуть не так, як вам хотілося би, порадьтесь з людиною, котра мудріша і котра володіє необхідною вам інформацією. А особисте питання ми завжди вирішуємо на раз, два, три. Всі труднощі ваші, ось тут карта гроб, вони зовсім скоро підуть. І ви них позбудетесь. А ми прямуємо далі для знаку зодіака Леви на місяць вересень. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада.
Загальний фон місяця для знаку Леви. П'ятерочка жезлів. Він каже про те, що ви будете боротися за те, що ви маєте важливим в цьому періоді. Будь то по роботі або якісь особисті моменти, але вам знадобиться боротьба, вона в себе включає не тільки фізичну силу, а також інтелект та ваше знання для того, щоб перемогти. Далі, друзі, робота, карта суд, правосуддя. Вона каже про те, щоб ви також правильно виконували свою роботу. Якщо ви керівник, то не ображайте підлеглих, тому що все повертається. До того ще це старший аркан. А якщо ви, наприклад, підлеглий, то робіть все правильно для того, щоб вас потім не висварили, як якесь кошенятко, котре зробила бідосю на роботі. Далі, друзі, фінанси. Старший аркан Ієрофант. Він каже про те, що ставтеся до фінансів з порозумінням або з якоюсь духовністю. Якщо у вас виникла така ситуація, що щось буде менше фінансів, ніж ви хотіли, не засмучуйтесь, все потім наверстайте. Тому що це старший аркан. І карта суд, і карта Ієрофант. Особисті питання. Принцеса жезлів – це ваша карта, карта вогняна. Саме тому ви будете рішучі в особистих питаннях, у вас все буде добре складатися, та ви будете тим задоволені. Застереження на місяць вересень для левів. Третій старший аркан – помірність. Зробіть, влаштуйте так, щоб всі ваші ось ці головні аспекти життя, вони відбувалися помірно. Наприклад, ніяких сплесків емоцій або якихось доказувань, що ви праві. Іноді потрібно подивитися зі сторони на ситуацію, котра відбувається, і, можливо, якесь рішення до вас надійде, як правильно все це зробити. Тому що це старший аркан, помірність, і, як ви можете бачити, це застереження. Я би сказала, не робіть різких рухів. Порада, друзі. Шестерочка жезлів – це карта перемоги. Дуже гарна карта. Якщо ви все будете робити так, як вам порекомендували Таро, то обов'язково ви будете переможець в місяці вересень. Нагадую, що ваші дні народження ще йдуть цілий місяць І саме тому зірки зараз стають так, як вам потрібно для успіху. Ми прямуємо вперед, знак Зодіака Діва. На місяць вересень. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Загальний фон місяця. Троєчка кубків. Ви будете святкувати, можливо, свої дні народження, можливо, якісь глобальні події, ті, що ви собі запланували саме на цей період. Як ми можемо бачити, щось нове ось таке народжується, пташенятко з яйця. І, можливо, це для когось це новий свій рік після днів народження, а для когось це нові грандіозні події, котрі ви запланували саме на цей період. Робота. Четвірочка кубків. Можливо, вас щось не буде задовольняти по роботі, але завжди пам'ятайте, після ночі наступає ранок. Саме тому іноді ніч потрібна для того, щоб відчути потім успіх по вашій роботі. Фінанси. Сімерочка пентаклів. Ваші фінанси вже чекають на вас, але ви маєте трохи на них зачекати. Можливо, коли їх вам переведуть на картку або, наприклад, переведуть фінанси на підприємство, а вони вже дійдуть до вас. Або якийсь ваш клієнт з вами розрахується. Особисті питання. Карта відлюдника, старший аркан. Іноді нам треба побути на самоті і відкласти якісь свої важливі дії ситуативні для того, щоб вирішити якісь інші питання в своєму житті. Можливо, роботу, а можливо, просто перепочити після того, як бурхливе літо пройшло, і ви маєте ставати до роботи або після відпустки, або хтось знайшов нову роботу. Особисті питання можуть трохи зачекати. Далі, друзі, застереження, шестерочка кубків.
Іноді спогади бувають токсичними. Мається на увазі тут застереження, а також спогади з минулого. Що це, друзі? Іноді ми зустрінемо людину в транспорті або просто в крамниці, коли купуємо хліб, та, котра нам нагадує якісь неприємні спогади. Так ось застереження полягає в тому, що не реагуйте на минуле, минуле залишається в минулому. Хороше воно було або не дуже. Йдіть вперед, дивіться вперед і вирішуйте, як правильно зробити, щоб ваше теперішнє було щасливим. Порада, друзі. Двоєчка кубків. Після ось цього стану відлюдника обов'язково потім, коли все налагодиться, на вашу думку, подумайте про романтичне почуття, щоб вам їх вистачало, а також вашим близьким та оточуючим. Для того, щоб була повна гармонія як для вас, так і для тих, хто вас оточує. Ось такий місяць вересень для знаку зодіака Діва. І ще візьмемо одну карту для тих, хто святкує дні народження в вересні. Знак зодіака Діва. Карта Жриця. Ви знаєте свої таємниці, ви знаєте, чого ви хочете. Головне, щоб ваші дії були ось такими позитивними і щоб вас оточував позитив на весь рік вперед. Чого б це не стосувалося, особистого або роботи, або загалом. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зараз ми з вами на наступне відео переходимо до знаку Терези.